Щойно у поштових скриньках містян з'явилися нові платіжки за спожитий природний газ. Уже за новими підвищеними тарифами у нововолинців одразу виникло чимало проблемних питань. Аби з'ясувати неточності та обговорити незрозумілі моменти, а подекуди із претензіями, мешканці міста обривають телефони відповідних служб. З цього приводу у Нововолинській міській раді заступник міського голови, секретар ради Володимир Рожелюк провів прес-конференцію. Насамперед посадовець наголосив, усі містяни якнайшвидше повинні подати документи на призначення субсидій.
Мешканцям заповнити цю документацію і чи занести, чи е, можна поштою переслати на адресу е, управління праці і соціального захисту на- населення. Вони будуть займатися е, цим нарахуванням субсидій. Е, Як вони будуть нараховувати, це, це друге питання, бо от сьогодні міський голова підписав розпорядження про створення е, робочих груп, які будуть обходити приватний сектор, бо е, не, не, не повністю є е, база даних про склад сімей, які будуть обходити приватний сектор, і для того, щоб створити повноцінну базу даних. З понеділка ці комісії запрацюють, тобто вони завітають у кожне помешкання е, приватного сектору, бо по багатоповерховому житлу е, дані є е, у житлово-експлуатаційних контор. Хоча е, не виключено, що е, деякі уточнення будуть і по багатоповерховому е, житлу.
Нагадаємо, відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, вартість газу, що використовується для підігріву води та приготування їжі, становить понад сім гривень за кубометр. Тим містянам, що користуються індивідуальним опаленням, при споживанні до двохсот метрів кубічних ціна газу буде нижчою на рівні трьох гривень шістдесяти копійок. При більшому використанні – понад сім гривень за кубометр. Змінено також норми споживання газу населенням у разі відсутності лічильника.
Так, якщо у споживача в наявності е, є газова плита за наявності централізованого гарячого водопостачання, то норма споживання становить три метри кубічних в місяць на людину. Якщо в споживача є газова плита газова і у разі відсутності централізованого газу, гарячого водопостачання та газового водонагрівача, то норма становить чотири з половиною метри кубічних на одну людину в місяць. А якщо е, в помешканні встановлена плита та водонагрівач газовий, то ця норма становить дев'ять кубічних метрів е, на одну людину в місяць. Ці норми фактично зменшені в два рази, тобто було шість, дев'ять, вісімнадцять метрів, зараз три, чотири з половиною та дев'ять метрів кубічних.
Чимало містян обурені тим, що об'єм спожитого газу часто густо не співпадає із реальними показниками на лічильниках споживачів. Начальник управління з експлуатації газового господарства пояснив ситуацію. Виявляється, приблизні розрахунки автоматично проводять спеціалізовані комп'ютерні програми.
Ця ситуація може виникнути в такому випадку, тому що в нас по Нововолинському управлінню майже двадцять сім тисяч абонентів.
Ви розумієте, що в один день ми не можемо, допустимо, в останній день місяця обійти всі двадцять сім абонентів, взяти показники і написати, і написати платіжні розрахункові документи для споживача. Тому е, збирання таких показників, воно починається зазвичай в, з п'ятнадцятого числа. Е, Тому існує програма, яка нараховує, нараховує кошти за спожитий природний газ. Вона бере кількість, допустимо, на двадцяте число взяли таку кількість газу, програма тоді нараховує, скільки за двадцять, за тих двадцять днів, тоді вичисляється, скільки газу береться за один день і докидується до десяти днів, тому що розрахунковий період – це календарний місяць, з першого по перше число.
У мешканців виникають також питання з приводу нарахування плати за гаряче водопостачання. Старший майстер служби обліку Людмила Гайдук пояснила, для тих, хто має індивідуальні обігрівачі води, згідно із чинним законодавством вартість газу підвищується, так як проводяться нарахування нібито за підігрів води на газовій плиті. Наявність інших підігрівачів до уваги не беруть.
Гаряче постачання, від, ви знаєте, з закінченням опалювального періоду воно відключається і подається погодинно і по певних днях. Люди встановлюють, ну, абоненти встановлюють водонагрівачі електричні. І, відповідно, плата за газ збільшується. Є така постанова Кабінету міністрів від восьмого червня дев'яносто шостого року за номером шістсот дев'ятнадцять в редакції від шостого серпня чотирнадцятого року за номером чотириста дев'ять, де сказано, що у разі перерви у центральному гарячому водопостачанні населенням норма споживання газу йде як на плиту газову. Тобто до першого травня ця норма становила дев'ять метрів кубічних на людину, з першого травня вона становить, так як помінялися норми, чотири і п'ять. І водонагрівач – це не є підстава для того, щоб не нараховувати кошти по нормах споживання. Звідки ми знаємо, як дораховувати? Нам Нововолинськтеплокомуненерго кожного місяця передає графіки подачі гарячої води населенню там, де є гаряче водопостачання.
Упродовж останнього місяця борги за спожитий природний газ населення зросли удвічі. Таку ситуацію представники комунальних підприємств пов'язують із різким і значним підвищенням тарифів. Це тягне за собою певні санкції, зокрема у квітні місяці від газопостачання було відімкнено понад вісімдесят споживачів у місті Нововолинську та Іваничівському районі.